Саме на лінії бойового зіткнення по паперам у мене півроку, що я знаходився. По відчуттям, наче півжиття. <laughs> Протезування можливо, але я сенсу не бачу, тому що це тільки вертикалізація. Тобто ходити я не зможу. В нашій країні людина з інвалідністю – це людина з обмеженням. В країнах Європи до людей з інвалідністю або ж з якимись дисфункціями ставляться як до людей з потребами в підвищеному комфорті. Ботюк Олександр Олегович, він повних мені 34 роки. До війни я працював в Польщі, у мене стабільно там було місце в столярній майстерні. Якраз перед початком повномасштабного вторгнення я, мій кум і його друг, бойовий товариш свого часу, ще теж часів АТО, збиралися їхати за кордон. І ми думали поїхати трохи підзаробити. Ось де повинні були їхати, тут повномасштабне вторгнення, і в перший же день до мене дзвонить кум, каже, типа, в курсі вже. І ми розвернулися, всі втроєм пішли в військкомат. То його друга одразу забрали, тобто, тому що він мав офіцерське звання. Кума буквально трохи пізніше забрали, теж мобілізували, виходить, добровільно. Я максимально намагався потрапити хоч до якогось роду військ, оскільки я не проходив строкову службу і в мене не було військової підготовки, то мені то записатися в ТРО, то просто сидіти ждати. Та хотілося хоч якось допомагати. І я ходив іще місяців, напевно, 3 після того, як кума вже мобілізували, оббивав пороги, просився, що є які місця, повідомляйте, ставте до відома, будь ласка. Саме на службу я поступив в жовтні. 9 жовтня це я вже був в навчальному центрі десантно-штурмових військ. Там пройшов відбір. Через 2 тижні ми поїхали на навчання в Естонію. Пройшли 35-дневну підготовку із отриманням сертифіката рейнджера. <laughs> Кваліфікований рейнджер, <laughs> все як положено. Це якраз був період, коли перед кампанією на Харківському напрямку. І тоді потрібно було підсилення штурмових військ максимальне. І якраз ми відучились, я потрапив саме в лави 25-ї десантно-штурмової бригади. А от коли я вже пройшов навчання на оператора БПЛА для розвідки і коригування артилерійських систем вогню, то там трохи, як би сказати, трохи далі, ніж піхота, але поруч з нею. <laughs> Ми в основному знаходилися на цьому відрізку Сватова-Кремінна. Уже майже дійшли до населеного пункту Червонопопівка, де я отримав перше поранення.
поблизу Червонопопівки. <clears throat> Дрібне поранення під час штурмових дій з боку противника, коли ми займали позиції саме в посадці, вівся активний арт та мінометний обстріл наших позицій. І один із уламків або артилерійського снаряду, або ж танкового снаряду потрапив в бедро, не зачепивши ніяких життєво важливих артерій чи ще чогось. Там поранення саме невелике, але за рахунок того, що набряк і менш рухлива нога, я там був від слова геть зовсім не корисний. Пробув щось близько місяця. І після цього відновлення знову повернувся на ППД, пункт постійної дислокації, і далі знову повернувся на дислокацію свого підрозділу. І знову ж таки з новими силами вперед-вперед. Коли я був пілотом, коригувальником артилерії, і це проводилися штурмові дії в районі населеного пункту Кармазанівка, вибачаюсь. І, собственно говоря, якраз саме поранення відбулося в той момент, коли я як пілот коригував дії, ну, наші дії в цілому на загальний пункт командування. І якраз в цей момент прилітало по самій посадці, де ми знаходилися. І так вийшло, що один із уламків прилетів мені саме по ногам, потрапило якраз в гомілку. І на правій нозі це повністю стопу прошило. Це я встиг тільки довести свій дрон назад, тому що дрон – це цінна <laughs> бойова одиниця. В цей же самий момент якраз мій другий номер, Олександр, теж надав мені цей першу медичну допомогу, тобто наклав турнікети якомога вище. І одразу ж почав передавати нашому командуванню за те, що у нас поранений, тяжкий. Я коли ще очікував на евакуацію, я розумів, що, на жаль, мій другий номер, другий пілот, він не міг надавати мені постійну допомогу, тому що він перебував на зв'язку з командуванням, яке коригувало мою евакуацію, щоб це все швидше відбулося. І тому він просто фізично не міг переставити їх нижче. А я фізично їх не міг переставити нижче через свій стан загальний. Але я розумів на той момент, що ампутація буде доволі висока, і в кращому випадку це протези, в найгіршому випадку це взагалі без нічого. Добре, що біля мене, як би сказати, на відстані витягнутої руки, і в мене не було сил саме через поранення, тому що дуже швидко втратив багато крові. Що я не дотягнувся ні до чого там, ні до гранати, ні до ще чогось, тому що для мене свобода або смерть. Евакуація, до речі, відбувалася, як на мене, доволі швидко. Наскільки я знаю, мене евакуювали ледве не по всій області, Харківській і частково Дніпропетровській, але прокинувся я саме в Харкові. Що прийшов в себе, уже, я ж кажу, з розумінням того, що ніг в мене точно немає. Спочатку позвонив до знайомого, попередив його за те, що потрібна буде допомога, заїдь до моїх батьків і привезеш в Харків. Він такий: що случилося? Я кажу, отак і отак. Він такий, я поїхав. Кажу, дякую за розуміння, давай, <laughs> удачі. Відключився, виходить, і далі перезвонив до мамки, об'яснив їй за те, що зараз під'їде цей чоловік і під'їдете до мене. Я розумію, що картина буде не з найкращих, але лучше одразу побачите, поймете, а тоді вже будемо, як то кажуть, плакати, переживати і все остальне.
Перед тим він дуже довго не виходив на зв'язок. Його не було 18 днів, мабуть, він не виходив на зв'язок. Плюсиків нема, нічого немає. Тут від нього смс-ка приходить, що він знаходиться в госпіталі, що в нього ніг немає там все. І я ото закричала тільки, що живий, в мене істерика зразу була, все. І він, будучи там, в госпіталі, будучи, організував мені швидко усе, і машину, і все. Ну, він в мене взагалі золота <laughs> дитина. Я приїхала тоді перший раз до нього в госпіталь. Це було 10 липня, плюс-мінус, а 16 липня в нього день народження, 33 роки. Я планувала, думаю, я йому торт спечу, там передачу якусь же ж на то, а тут це ж госпіталь. Зайшла, подивилася, вже потім як вийшла з госпіталя, вже після спілкування, все, тоді вже в мене емоції пішли. А потім знову взяла себе в руки, приїхала додому, вже його то перевезли на другий госпіталь, і я вже чітко знала, що мені потрібно до нього їхати і бути біля нього.
Після того, як прийшов свідомість, мене одразу ж з Харкова перевели в Київ, буквально на протязі 2-3 днів. Мене перевезли в Київ, і в Києві відбувалося чисток 3-4, якщо не більше. Тобто чистили рани, проходила додаткова ампутація, знову ж таки мені чистили почки, нирки, вибачаюсь, чистили нирки, тому що одна із нирок, якщо так поверхносно, майже відмовляла. Тоді ще вводили якісь ліки для очистки печінки. Ну, тобто максимально намагалися привести в людський адекватний стан. І кожний раз, коли проводилася чистка саме кукс, приходили різні професора з різних інститутів на рахунок ампутації. І два із трьох сказали за те, щоб максимально залишити кістку, щоб можна було зробити остеоінтеграцію. І лікар, якраз київський лікар, і порадив за те, що звернутися на рахунок остеоінтеграції в цілому. Коли вживляється Імплант для переходника, щоб можна було приєднати сам протез до цього переходничка. Це набагато ліпше, ніж класичний метод, тому що ти відчуваєш кісткою свій протез. І плюс до всього ти ліпше тримаєш баланс, ліпше відчуваєш знову ж таки, як тобі ходити.
Розкажіть про першу реабілітацію вашу. Де ви її проходили?
В Полтаві. В Полтаві він більш цивільного направлення. А в Нідерландах я проходив реабілітацію в спеціальному військовому госпіталі реабілітаційному. Там дуже великий комплекс, там знаходилися басейни, корт для тенісу, бігові доріжки. Там дуже багато від спортзалів, заканчуючи терапевтами, психологами. Ну, можна сказати, що за тобою доглядали, як наче хотіли зробити як нового. Протезування можливо, але я сенсу не бачу, тому що це тільки вертикалізація. Тобто ходити як такового я не зможу, тобто пересуватися своїм, як би сказати, своїми силами. Я б хотів би розібратися саме з своїми житловими питаннями, щоб мені було де зробити свою власну кімнату спортивну, де б я міг зробити для себе максимальні умови, щоб мені не потрібно було щоразу вибивати знову ж таки там якусь поїздку або дізнаватися, як її отримати, а щоб я міг спокійно собі в своїй кімнаті позаймався щоденно на регулярній основі. А на рахунок житлового питання на часі мешкаю у батьків, тому що потрібен догляд в цілому. Але ж знову таки, не ті умови, які б хотілося, тому що тут підходящих людей, а не під інваліда-колясочника. Адаптуюся максимально більш-менш із батьками, максимально намагаємося адаптувати свій будинок під мої потреби, тобто, ну, щоб було комфортно їм і мені. На часі, оскільки будинок ще старої постройки, то поспилювалися пороги, тому що, як обично, пороги були максимально високі. Поробилися мінімальні пандуси. Знову ж таки, в мене в дворі, як могли бачити, мені не сильно зручно їздити, тому що там є дорожка, там немає дорожки, і знову ж таки тут в основному ґрунтово, і сам будинок знаходиться на підйомі на гору. Ну і по самому дворі я не поїздю, тому що в більшості випадків я просто перевертаюся. Мені доволі таке незручно те, що я живу з батьками, і в мене, грубо говоря, тільки одна комнатка своя, в якій знаходиться для мене абсолютно все, що тільки можна. Починаючи від того, що прямо під рукою гантелі, заканчуючи тим, що тут же і вішалка просто з одежею.
Воно не сильно комфортно з однієї сторони, те, що в тебе в одній кімнаті знаходиться все, і туалетна бумага, і поїсти. На часі подалися документи, чекаємо відповідей, офіційних листів. Пенсію вже нараховують стабільно. Пенсія вроді нормальна, за 20 тисяч.
Скажіть ще про безбар'єрність вашого маленького містечка.
Відсутня, окрім буквально в супермаркетах. А так, в основному пандус зроблений абсолютно для галочки, що він є. Тобто невідповідність кута нахилу просто інший раз вводить в ступор, не знаєш, як на це реагувати. Ну і знову ж таки, оскільки місто доволі таке старе, ті ж самі бордюри майже скрізь. Мені повідомили про те, що у нас є два реабілітаційних центри. Коли моя мама сходила в місцеву поліклініку і об'яснила мені, де знаходиться даний реабілітаційний центр. Там знаходиться мотомед, це точно, з того, що мені потрібно, снаряди, знову ж таки, для занять. І знаходиться він на другому поверсі. То у нас в поліклініці ліфта немає, тільки по ступенькам підніматися. Проходи там доволі вузенькі. Тобто на візку я сумніваюся, що я там проїду. У нас закладів, де б я міг заїхати, немає. Або ж там ступеньки, собственно говоря, високі, де б я міг пройти іменно в дверях. Візки, ті, що я зараз маю, саме це два електричних на електроприводі. Даний, на якому я зараз знаходжуся, це бельгієць, привозив волонтер. І другий візок, цей візок, коли я ще був, лікувався і знімали ще шви на куксах, то привіз він цей візок, і я його відправив додому. І потім уже в Полтаві теж волонтер нам допомагала. І в один із днів, коли я був в тому реабілітаційному центрі, вони прийшли з даним візком і такі, типа, потрібно, ну давайте попробуємо, тому що я ж не знав, як по ширині. То сів, проїхався, спробував, все чудово. І з тим візком я їздив в Нідерланди <laughs> і повернувся, і досі він їздить. На часі я шукаю, я вивчаю ринок комп'ютерних комплектуючих, тому що хочу придбати, в майбутньому хочу придбати собі Комп'ютер. І від комп'ютера вже десь щось відтолкуватися теж. Знову ж таки, те саме IT, або ж в загальному дивитися в сторону, знову таки, тестування, написання кодів, тому що, ну, в цілому можна навчитися всьому, головне бажання. Я й досі не можу звикнути до того, що я щось не можу. Тобто в мене й досі ось ця звичка за те, що, ну, я можу все. Немає такої проблеми, яку я не зможу вирішити. Оцінюйте, оцінюйте, будь ласка, свої втрати. Доки є життя, можна адаптуватися до всього. Немає того, чого не можна вирішити. Просто потрібно знайти шлях. Якщо не можеш по одному, спробуй по іншому. Якщо там, ну, в тебе є мета, там, біжи до неї. Якщо не можеш бігти, йди. Якщо не можеш йти, то повзи. Не можеш повзти, значить хоч дивися в його сторону. Тобто, ну, варіантів є купа, питання тільки в тобі. А доки ти живий, ну, все чудово порівняно. Так, нелегко, але ж життя в цілому нелегке.